Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні у нас 29 вересня. Та що ж вам? 12:04. Є така інформація, мабуть, вже всі ці розганяють СМІ, що опять на Білорусі там проблеми, чи буде ядерний удар з Білорусі, бо, звісно, якщо Білорусь не ядерна держава, то американці і ядерні держави не зможуть завдати їм відповідь. Тобто, ну от так Путін хоче викрутитися з цієї ситуації, завдати удару не зі своєї території, а зі території Білорусі. Сподіваюся, що хитрий таракан викрутиться і з цього, бо йому то 300 літ не треба. Але ми можемо спитати то карти. Давайте ми і спитаємо. Будь ласка, карти, покажіть нам. Впродовж 3 місяців, ну, вже даємо такий термін, чи буде впродовж 3 місяців ракетний удар по Україні ракетний ядерний удар по Україні з території Білорусі. Покажіть нам то, будь ласка, карти. Це наміри, це дії, це наслідки. Наміри, дії, наслідки. Ці карти, вони тільки в такому стані, це оракули. Я їх вважаю оракулами. Суд. Наміри. Страшний суд, наміри. Хочу вам сказати, що ця карта, вона дуже показова для Білорусі. І це провина. І це не стільки провина, скільки вони розуміють, що вони винні, і це іскуплення. По цій карті я можу сказати, що, скоріш всього, що Білорусь не буде тим займатися. Мир. Мир. Вона прекрасно розуміє, що їй не можна то робити. Дивіться, впали три старших аркани. Не просто якісь там, а три старших аркани. То Білорусь прекрасно розуміє, що світ, ну, того просто не стерпить. І це буде руйнація Білорусі. І економіки, і як держави, <coughs> і його режиму, всього на світі. Для нього. І остання карта — наслідки.
Наслідки як неосознаність. Тобто, знаєте, він буде вести себе, знаєте, як от, ну, як Лукашенко, він завжди себе так веде. Він і вашим, і нашим, і заруб з пляшем, понімаєте? Він як вроді як він і не при чому. Він реально включає отакого дурня. От реально він включає отакого дурня. Він же нас поздравляв, вітав там з Днем Незалежності, ви розумієте, і бажав нам миру, ідіот. Маючи на своїй території російські війська, російські установки, які зашпуляють до нас ракети, а зараз заходять ДРГ. Тобто ось така відповідь. Ні, не буде ніякого ядерного удару зі сторони Білорусі. Я можу ще розкрити ці карти. Свободолюбіє. П'ятірка мечова. Це алчність. Ну і дивіться, яка цікава карта нам впала ще на цього дурніка. Я хотіла все ж таки розкрити, хоча і не треба, все і так зрозуміло. Але ми можемо відкрити оцю цікаву карту дії. Це алчність, тщеславіє. Він дуже жадний, він дуже тримається за свою посаду, він ну от, крутиться на трьох-чотирьох стулях, може крутитися одночасно. Це дуже така людина, яка залежить від грошей, від матеріального всього. Правда, свободолюбіє. Ну, він реально крутить того Путіна як хоче, а все ж таки робить те, що, в принципі, ну, більш-менш вигодно йому. Так, він в нього під п'яткою, але він теж робить своє. То він все ж таки не віддав свою країну в повному обсязі. Все ж таки якось так воно ще тримається там. Бо п'ятірки, звісно, м'ячі там йде, ну, якщо брати традиційну карту, то там іде ще і дуже поразка, це поразка його. Це його поразка. А ось на дурня падає чесність, суд, да? Ну, то його чекає суд. То, що я вам і казала, то його чекає суд. Його чекає суд. І він то отримає. Він отримає по повній програмі. Так, я вам показала, але цих карт повністю достатньо для того, щоб побачити, що нічого не будуть робити білоруси. Це оце той Лукашенко. Все, що він... Бачите, дурень випадає, по-моєму, і там теж випадав дурень, я не пам'ятаю. Ну і давайте подивимося ще таке питання по Білорусі.
Я давала на півроку. А я вам ще хочу сказати, що треба дивитися, якщо ми побачимо, що Лукашенко втік, тоді да, тоді там щось воно буде. Давайте задамо то питання. Будь ласка, карти покажіть Олександра Григоровича Лукашенко, президента Білорусі, впродовж цих 3 місяців, чи втече він з своєї країни, з Білорусі? Чи буде втеча з його сторони? Це його наміри, це його дії і це ітог. Наміри. Наміри. Ну, в принципі, він не може тікати, бо а як він буде там, за що він буде там жити? В нього п'ятірка по монетам, він банкрот. Так показують карти. До речі, отшельник теж йому випадав. Надії, він думати буде, він буде думати, він буде уходити, він буде кудись там, якось хоче дуже він піти кудись. Ну і що його чекає? А чекає його така сила, яка його розірве. Його розірве, така сила. Це його ітог. Він втратив владу. Він втратив владу. Він втратив владу. Жриця таємна, таємна історія. Він познає то все. Так, бачите, і жриця, і жрець йому падає. Його він не втече, ні, він не втече. Він не втече, тому не треба переживати. Його, бачите, скільки впало на нього головних арканів. І він вже це відчуває, він все це вже розуміє. Але він країна-банкрот, він президент-банкрот. В нього він не добереться до тих грошей, він не добереться до тих грошей, які він відклав на чорний день. Він не добереться до них. Може, в них і є, там в нього є якась налічка, але вона не в тому обсязі. Ну, і її ще треба якось вивести. Тобто, ось так.
Так що нічого хорошого Лукашенка не чекає. Він буде думати, от бачите, починається з цього очельника. Він, розумієте, він дуже жадна людина. Він дуже жадна людина. Ну, і буде якась сила, яка поборе все ж таки його. Ну, бачите, він якось викрутиться. Таке ощущення, що він якось ще й викрутиться. Він викрутиться, ніякого ядерного удару не буде, люди. Зі сторони Білорусі. Він викрутиться. Він викрутиться. Що чекає на Лукашенка Олександра Григоровича через рік? Давайте подивимося. Так, його фізичний стан, емоційний стан і ітог. Фізичний стан, страх, емоційний стан. Хоча, знаєш, як хотілося б поміняти. Бо все ж таки дьявол – це емоції, а боротьба – це фізичне. І тут іде в нього дипломатія. Дипломатія йому випадала. Йому випадала дипломатія. Тобто він буде викручуватися, але його будуть запугувати, він великий, він, до речі, сам такий, і він дуже великий маніпулятор. І дуже буде конфліктна ситуація для нього. Він дуже буде викручуватися з цієї історії, буде дуже викручуватися, дуже буде старатися. Але ця людина отака, вона маніпулює людьми. Фізичний стан, ось в нього такий дьявол буде, він ще з чимось захворіє. Він чимось буде хворий. Він чимось буде хворий. Смерть. Трансформація. Якась болячка буде дуже довга в нього, яка вже давно, і вона, мабуть, оце присилиться. Присилиться, усилиться, і буде проблеми в нього будуть з цим. Дуже серйозні проблеми будуть. Але буде викручуватись. Дуже хитра людина, дуже хитра людина, дуже. Бачите, все ж таки він не в тюрмі зараз півроку. Навіть якщо він буде під судом, він не в тюрмі. Ну як, може в СІЗО буде сидіти, але не показало, що він в тюрмі. Чи накажуть Лукашенка, чи буде покарання йому, чи буде він в тюрмі, покажіть нам то. Чи чекає його тюрма? Суд, тюрма.
Дипломатія, контроль і сила. Дивіться, він буде дуже, в общем, він буде все робити, він буде викручуватися постійно. Ви бачите, ця карта кругом йому випадає. Контроль, досмотр, охорона. Так, він буде під охороною, він буде, але діло в тому, що це ще і гроші. То він буде, може, навіть на домашньому під заставою. Але йому падає сила, йому падає сила. Все ж таки буде проти нього щось примінено там. Буде, його подолають, його звергнуть, його вберуть. Це ось в нього тривога, захист, він хоче захищатися, буде захищатися. Колесниця. Буде дуже впевнено захищатися, в нього гарні будуть там його, ну і отшельник йому падає. Може, все ж таки він або кудись, ну немає тут, що він поїде, може поїхати кудись, а може все ж таки сісти в тюрму. Фанатизм. Фанатизм. Ну, тюрми я не бачу. Отшельник — це не тюрма ще, це таке. Це ще не тюрма. Це тюрма не ця карта. Не ця карта. Він може бути на домашньому. Він, от якось так. Так що подивилися ми з вами, ніякого ядерного удару з Білорусі не буде. Лукашенко не сяде, буде викручуватися, буде крутитися, отак, як вуш на сковорідки, і все. Так що так, люди, спіть спокійно, ядерних ударів не повинно бути, я вам це вже показувала. Все. Заспокойтесь. Бажаю вам бути живими, здоровими, щасливими, не зважаючи ні на що. Почуємось, па-па.